Всі, хто можуть, їдуть в Київ. Це мирні люди без якихось спецзасобів, без шоломів, але ми розуміємо, що нас мають бути мільйони.
Мене кличе те, що там бувають моїх співвітчизників.
Наймати вагони, ми, звичайно, це не будемо робити. Ми розуміємо, що, по-перше, будуть блокувати, а по-друге, ну, ми не маємо таких можливостей.
Наша задача есть сегодня для Евромайдан Крым, для крымчан мобилизироваться в Киев и отстоять достоинство, честь всех активистов Евромайдана и достоинство, честь нашей страны.
Насилию, которое сегодня происходит в нашей стране.
Помилуй нам. Сьогодні прости нам провини наші, як ми прощаємо. Помилуй закованих, саме душі рабів твоїх упокой.
Вуличних гопників брудна п'ярка духу Євромайдан Крим. Тому, ймовірно, влада
Наталка, ти навіть туди не думай, Тебе хтось раз як переїбе, то всипешся.
Добрий день. А чого?
Я думаю, йти.